Ось останній клаптик мене залишився пригладити. Ось приглажую. І після того, як ще пройде двадцять хвилин, я повернусь і її уплотню, цю нашу декоративну штукатурку мапу світу, яку я зробив із звичайної акрилової шпаклівки акрилошпатель ем ге ем. Ось така шпаклівочка. Все, дивіться, я стіночку наніс, нікуди не поспішаю, не потрібна вам там гіпсова шпаклівка. Нічого ви там особо не зекономите, але отримаєте нормально собі, коротше, задоволення будете робити. І все. Ось я зараз ще ось верхушечку бам-бам. І отак от легенько я не натискаю. Бачите, якщо сильно натискаю, вже пятно роблю велике. Так, тому я просто отак от короткими рухами треба робити. Щоб ви не накосячили. Отак от короткими. Хоп-хоп. Все, таку шпаклівочку купуєте в УКРГОСТі зі знижкою. Фарбу купуєте дюфа а, велюр, яку можна мити. Вона просто стійка до миття миючими засобами. В коридорах, в кухні можете її там фарбувати, в ванних кімнатах можете а, фарбувати. Всього-навсього, а, якщо фарбою фарбувати, це буде сімдесят гривень там коштувати, але ж ви отримаєте знижку оптову. А якщо така декоративна штукатурка буде пофарбована, у вас там вийде десь сто гривень з дешевою фарбою, а десь сто тридцять гривень, сто п'ятдесят із фарби, яку можна мити. Тому кому потрібні матеріали, шпаклівки, ґрунтівки, ось із такої я робив шпаклівки. Покажи шпаклівку. Із такої шпаклівки роблю я фактуру. Звертайтесь в УКРГОСТ. За номером телефона під цим відео.